Пітер? Пітер, іди винеси сміття.
Містере Шелбі.
О, привіт, Піт.
Пам'ятаю цей ключ. Це той, що тато жбурнув.
Саме він і є.
Чому?
О, мабуть, я просто сказав щось не те. Бовкнув зайвого.
Ясно. Поговорите з мамою.
Так, я хотів. Я привітатися зайшов, провідати і. А потім я подумав, що часом всі слова, ну, слова зайві. А ключ він корисний, бо ним щось можна робити, щось ремонтувати. Бери.
Дякую.
Твій тато був
Вашим другом.
Так, другом. Так, сер. А ти був для нього любим пуголовком.
Пітер!